Погнали.
Слава Україні, слава нації. Е, тиждень, може трошки більше пишу відео, бо по дрібних справах е, просто фізично не встигаєш. Е, вітання спільноту. Е, наша майстерня без зупину як працювала, так і продовжує працювати. Маємо допакування е, десяточки Олександра. Е, займається м, тим, щоб все е, безпечно помчало на фронт. Е, маємо також е, ще тридцять дронів готових для сил спеціальних операцій. Е, це важливо. І йдемо далі по майстерні. Е, насамперед, ми постійно оновлюємо наш три де-друк, оновлюємо три де-принтери. Е, дякуємо за Bambu Lab ікс один Carbon, е, спільноті Світ Льону, пані Олі Буряк е, разом з чоловіком. Е, це не дешевий пристрій. Е, дякуємо, що забезпечили. Ще раз вдячні за великий напівпрофесійний чи професійний напівпромисловий е, принтер пану Богдану з Канади. Е, і ще один Bambu Lab, е, який доповнив наше е, оновлення. Е, це меценату з міста Стрий, чоловіку, який вирішив е, бути непублічною особою. Е, дякуємо величезне. Олег е, Корчинський, Греція, твій дро-, е, твій е, принтер е, також безперервно е, працює. Далі будемо оновлювати. Дякуємо за велику меценатську допомогу. Е, вона дуже потрібна. Е, ми там виставляли фотографії в попередніх постах. Е, кава мусить бути. Е, по-, за підерський е, дрон, вибачайте, хто має малих дітей, запікайте, але по-іншому їх не назву, бо то не люди. Е, от, Андрій наш назвав його «Возврат». Ну, одним словом, ми затюнінгували «Возврат». Е, наш Віталій привів його до тями, зробили дещо потужнішим. І «Возврат», або фідбек, називаємо це, полетить по бидлу, е, продовжувати процес сволотоутилізації. Е, ще одне, е, наші десяточки оснастилися е, скидом від інших волонтерів сталеві шершні. Один з топових скидів зараз, е, теж волонтерська розробка, яка є в Україні. Е, але е, ми розробляємо також нашу систему скиду, е, оновлену, дуже потужну, і в квітні, я думаю, що на наших дронах е, вже будуть стояти е, си-, системи, зроблені майстернею ЕЙПРІЛ, які будуть абсолютно конкурентні е, в хорошому розумінні цього слова до тих е, якісних речей, які зараз роблять е, сталеві шершні. Е, Майстерня діє без зупину. З Олександрою ми порахували, що станом на вчора майстернею відправлено сімдесят три, сімдесят три, я завжди уточнюю, дякую, сімдесят три дрони на фронт. Цього місяця ми сотню завершимо, перейдемо, але це менше, ніж в лютому. Кількісно, тим не менше, дрони березневі, вони ще покращені характеристики мають, вони мають деякі конструктивні зміни, зокрема, винос ві ті ікс по частині дронів у нас вже є на, назовні, що змінює концепт розташування модулів всередині дрону. Працює безперервно. Спільноті всій нашій подякувала і п'ятдесят шоста бригада за дрони десятки, сорок п'ята бригада, ес ес о. Багато відгуків отримали, теплі відгуки. Нам насамперед приємно, що ті рішення, які деколи дуже важко даються, і ми приймаємо, що вони ефективно діють на фронті. Немає нічого важливішого, ніж фронт, фронт і ще раз фронт. І на завершення спільноту дуже важливо, та всім нашим меценатам, нашій спільноті, серденько, величезне, дівчатам, які невтомно плетуть захисні елементи, всім тим, кого нема на фотографіях, але які щоденно нам допомагають, дрібному бізнесу особливо, маленькому бізнесу, який від керамікос до там людей, які займаються ремонтами, які щоденно з нами, парафіям, церковним спільнотам, всім величезне дякую. Підсумок і початок. Ми оголошуємо великий, верес-, великий весняний збір на технічне забезпечення. Це непростий буде збір, і ваша допомога надзвичайно потрібна. Хто має можливість долучитись до командного збору, в своїх середовищах зібрати певну суму, допомогти, прямо під цим відео ставте плюс. Ми створимо картинки, ми надамо всю інформацію, долучимо команду. Цей великий весняний збір – це мавіки, це тепловізори, це там декілька автомобілів. І це всі наші хлопці, з якими ми вже два роки разом, навіть зовнішніх запитів не включаємо, бо, бо стільки назбиралось внаслідок розбиття артилерією ворога, еф пі ві-дронами ворога, дуже багато майна погоріло. Цей великий весняний збір навіть не стосується потреб майстерні, ну взагалі.
Ж- е, Жодним чином майстерня буде діяти е, знову в складних умовах, але буде діяти автономно, дрони ми будемо робити. Але оперативно всі зусилля е, по тепловізорах, мавіках, е, автомобілях, е, раціях, е, дещо по броні, е, просив би е, долучитись, стати частиною команди на п'ятдесят-шістдесят людей і впродовж двох тижнів е, дуже оперативно е, м, е, скерувати дії для того, щоб був результат. Е, Вся наша спільнота, вел- е, велике вітання, всіх любимо, всіх обіймаємо. Е, Слава нації і смерть е, цим е, москальським е, бидлонелюдам. Е, Не побоюсь цього слова, на вечір не часто дивлюсь відео про тортури. От, не просто смерть воро- ворогам, смерть е, цьому всьому тотальному бидлу як нації.